Микола Васильович Гоголь народився 20 березня 1 квітня 1809 року в селі Великі Сорочинці, неподалік від Миргорода. Село Василівка, що належало його батькам, небагатим поміщикам, мальовнична природа Полтавщини, побут селян і дрібної шляхти, милозвучна й образна українська мова, пісні, перекази, звичаї – ось головні враження дитинства, що вплинули на формування незвичного гоголівського таланту. Від батька Василя Панасовича Гоголь успадкував почуття гумору, хист оповідача, любов до театру. Мати Марія Іванівна палко вірила в талант сина, і коли він покинув батьківський дім, завжди намагалася підтримати його матеріально. А Гоголь ніжно любив її і в листах розповідав їй про свої життєві негаразди, творчі плани. З 12 років Гоголя привезли в Ніжин, де він став учнем гімназії вищих наук, яку називали ще ліцеєм. До послуг ліцеїстів був прекрасний сад, де вони проводили більшу частину дня після уроків. Нікоша любив готуватися до занять, вилізши на яблуню. Підлітком він був схильний до жартів, веселого розіграшу і навіть небезпечного бешкетництва. Вигадував фантастичні й веселі історії, які його товариші слухали, забувши про все на світі. Разом з Гоголем навчилися Нестор Кукольник, Євген Гребінка, пізніше відомі поети. В Ніжинській гімназії вищих наук вперше виступив на сцені гімназійного театру як актор і режисер-постановник вистав «Едіп в Афінах», «Урок дочкам», «Лукавін» та багатьох інших. Майстерно зіграв роль Простакової у виставі «Недоросль». Учасник цього спектаклю Базилій, пізніше відомий публіцист та дипломат, згадував.
Я бачив цю п'єсу і в Москві, і в Петербурзі, але завжди вважав, що жодній актрисі не вдавалася так добре роль Простакової, як її зіграв 16-літній Гоголь.
Мовно-музична культура рідної землі знаходила свій вияв у виховній практиці бабусі Тетяни Семенівни. Любов до мови, почуття слова закладалися у юного Миколи Гоголя вже з дитячих літ. Згодом він захопиться збиранням українських народних пісень, прислів'їв та приказок. Пізніше він так писав про українську пісню.
Якби наш край не мав такої скарбниці пісень, я б ніколи не зрозумів історію його, тому що не збагнув би минулого. Це народна історія, жива, яскрава, барвиста, правдива, що розкриває все життя народу.
Загалом же всю творчість великого письменника було спрямовано на очищення серця, розуміння серцем, щоб досягти хоч якоїсь подоби суспільної гармонії.
Палав незгасним прагненням зробити своє життя потрібним для блага держави. Я жадав принести хоча б найменшу користь. Тривожили думки, що я не зможу, що мені перепинять шлях, завдавши мені глибокого суму. Я поклявся жодної хвилини короткого життя свого не втрачати, не зробивши блага.
Став палко настроєним на самопожертву юнаком. У 1828 році закінчилося навчання Гоголя. Столицю Російської імперії з конкретних планів. Його вабило місце, де жив Пушкін, керувало культурне життя. Спроби влаштуватися в театр актором були невдалими. Чиновницька служба, на яку треба було з'являтися перед з буклями, швидко остогидла. Певний час він викладав історію у шкільному закладі і служив вихователем у дворянських сім'ях. Усе це давало мізерні заробітки, а гроші, видані турботливою матусею, давно закінчилися.
Боргів багато невиплачених, чіпляються з усіх боків, а заплатити тепер геть неможливо.
Пише він у листі додому. «Я бачу, що ніколи не навчуся тверезо жити», повідомляла мати родичам. Головні його витрати на книжки, заради яких він здатний позбавити себе харчів. Гоголь мав сміливість у спілкуванні і надзвичайний талант причаровувати людей. Сприяли цьому його щирість, почуття гумору, образна й емоційна мова. Гоголь ніколи не підкорявся буденності, творчий дух постійно палав у ньому. В ті важкі напівголодні роки в Петербурзі він написав свої перші і чи не найвеселіші повісті «Вечори на хуторі біля Диканьки». У друкарні складальники, набираючи текст, сміялися. Примірник, який ще пах друкарською фарбою, Гоголь поспішає передати Пушкіну.
Вони вразили мене, пише Пушкін про вечори, ось справжня веселість, щира, невимушена.
Наприкінці 1833 року Гоголь клопочеться про місце професора історії в Київському університеті Святого Володимира. Спонукала до цього ще й дружба з Максимовичем, професором-земляком, етнографом, істориком, ботаніком, майбутнім ректором Київського університету.
Я захоплююся заздалегідь, коли уявляю, як закиплять труди мої в Києві. Там скінчу я історію України й півдня Росії і напишу всесвітню історію. А скільки зберу там легенд, повір'їв, пісень.
Не переповнювалася творчими планами письменника. У цей же час він працює над книгами «Арабески Миргород». Розраду від нездійснених планів письменник шукав і знаходив у творчості. Тепер він остаточно пориває з педагогічною діяльністю.
З другої половини 30-х років подальший розвиток таланту Гоголя пов'язаний з його драматургією. Етапною навіть в історії театру стала його соціальна комедія «Ревізор». Невдовзі після прем'єри п'єси Гоголь виїжджає на досить тривалий час за кордон. Він відвідує Німеччину, Швейцарію, Францію, Італію. У 1842 році з'являється друком знаменита поема «Роман «Мертві душі». У 1848 році письменник повертається на батьківщину, посилено працює над другим томом «Мертвих душ». Але незадовго перед смертю спалює рукопис. Тяжка хвороба обірвала життя неповторного майстра слова у 1852 році.
Назначение человека – служить, и вся жизнь наша есть.